80% твого інтелекту визначили гени ще до того, як ти відкрив очі, ще до першого слова, ще до першої думки. Це не страшилка, це наука, дослідження близнюків, усиновлених дітей, генетичні аналізи. Всі вказують на одне: твій розум значною мірою записаний у твоїй ДНК. Але ось що цікаво, ці 80% – це не вирок, це стартова позиція, а що ти з нею зробиш – зовсім інша історія. Сьогодні ми чесно поговоримо про те, про що багато бояться навіть думати. Чи можна народитися з нижчими когнітивними здібностями? І якщо так, чи є вихід? Якщо ти цінуєш правду, без прикрас, підписуйся на ДушаFlow. Тут ми говоримо про складне чесно та зрозуміло. Давай без прикрас. Дослідження близнюків показують, якщо розділити однояйцевих близнюків при народженні і виховувати в різних сім'ях, їхній IQ все одно буде дуже схожим, набагато більше, ніж у неспоріднених людей з тієї ж сім'ї. Цифри жорсткі. Від 50 до 80% варіацій інтелекту в популяції пояснюються генетикою. Це означає так: діти батьків з нижчим інтелектом мають вищу ймовірність народитися з нижчим когнітивним потенціалом. Це несправедливо? Можливо. Це реальність? Так. Генетика дає тобі карти, але гра ще не зіграна. Уявіть двох дітей. Обидва народилися з генетичним потенціалом IQ близько 90. Це трохи нижче середнього. Одна дитина росте в сім'ї, де читають книжки, розмовляють, стимулюють допитливість, інша – в середовищі з нульовою інтелектуальною стимуляцією. Через 20 років їхній IQ може відрізнятися на 15-20 пунктів. Це різниця між нижче середнього і цілком середній, різниця між важко дається навчання і нормально справляюсь. Генетика – це не детермінізм, це схильність, потенціал, але не вирок. А тепер найделікатніше. Можна народитися з когнітивними порушеннями не через погані гени, а через те, що сталося під час вагітності. Алкоголь, наркотики, важке куріння матері – це не просто шкідливі звички, це фактори, що фізично пошкоджують мозок дитини, що розвивається. Фетальний алкогольний синдром, мікроцефалія, кисневе голодування при народженні – це реальні медичні стани, що знижують когнітивний потенціал. І ось тут важливо розуміти, це не тупість, це неврологічне пошкодження, і так, воно накладає обмеження. Але навіть тут є простір для розвитку, адаптації, компенсації, бо мозок пластичний, набагато більше, ніж ми думали ще 20 років тому. Але перш ніж говорити про розвиток, треба розвіяти один великий міф.
Пастка одного числа. Ось де ми всі помиляємось. Ми думаємо, інтелект дорівнює IQ. Одне число, один тест, одна оцінка твоєї цінності. Але реальність складніша. IQ вимірює конкретні речі: логіку, абстрактне мислення, швидкість обробки інформації, просторове уявлення. Важливі речі, так. Але це далеко не все, що робить людину розумною. Уявіть людину з IQ 85. Тести в школі давалися важко, читання повільне, математика мука. Вчителі казали, не дуже здібний. Але ця людина чує музику так, як інші не можуть. Абсолютний слух, здатність відтворити мелодію з першого разу, розуміння гармонії, що не пояснити словами. Вона стає музикантом, не віртуозом світового рівня, але хорошим, викладає, пише музику для реклами, заробляє, має сім'ю. Тупий, по тестам IQ нижче середнього, по життю реалізований. Інша людина, IQ теж близько 85. Школа була нудною, абстрактні концепції не заходили, філософія, література чуже. Але руки, ці руки розуміють механізми, відчувають метал, бачать, як працює система, просто дивлячись на неї. Він стає автомеханіком, потім відкриває свою майстерню. Люди їздять до нього через півміста, бо він чує машину. Він розв'язує проблеми, які не можуть діагностувати комп'ютери. Його практичний інтелект, просторове мислення, моторна координація – це форма розуму, яку не вимірює жоден IQ-тест. А ще є люди з середнім чи навіть нижчим IQ, але з феноменальним емоційним інтелектом. Вони відчувають настрої, знають, що сказати, вміють підтримати, читають між рядків, створюють атмосферу, де людям добре. Це не низький інтелект, це інший інтелект, і в житті він часто цінніший за вміння швидко розв'язувати логічні задачі. Так, є люди з високим IQ, які в житті інколи бувають повними невдахами, не можуть побудувати стосунки, не розуміють людей, не знають, що робити з руками. І є люди з середнім чи нижчим IQ, які успішні, щасливі, реалізовані. Бо інтелект – це не одне число, це букет здібностей, у кожного він унікальний. Добре, скажеш ти, але що якщо мій букет не дуже яскравий? Що тоді? Найкраща новина з нейронауки останніх 30 років. Твій мозок не застиглий блок, він змінюється постійно до самої смерті. Це називається нейропластичність, і це означає, навіть якщо ти почав з нижчої позиції, ти можеш рости. Не безмежно, є обмеження, але набагато більше, ніж ти думаєш.
Як дорослим розвивати свій інтелект? Порада перша. Читання. Щодня без виправдань. Не обов'язково філософія. Почни з того, що цікаво: детективи, біографії, навіть якісна фантастика. Читання збільшує словниковий запас, покращує концентрацію, тренує уяву. Порада друга. Нове завжди. Мозок росте від нового. Нова мова, новий інструмент, новий маршрут на роботу, нові рецепти. Не треба ставати поліглотом. Але вивчення навіть основ нової мови створює нові нейронні зв'язки. Музичний інструмент ще краще. Координація рук плюс слух плюс читання нот дорівнює тренажер для мозку. Порада третя. Фізична активність не опція. Це не про фігуру, це про мозок. Кардіо збільшує приплив крові до мозку, стимулює утворення нових нейронів в гіпокампі, зоні пам'яті. 30 хвилин швидкої ходьби 5 разів на тиждень покращують когнітивні функції. Це доведено. Порада четверта. Соціальна взаємодія. Розмовляй більше. Складні розмови тренують мозок сильніше за кросворди, дискусії, дебати, пояснення складних речей простими словами. Якщо ти інтроверт, хоча б одна глибока розмова на тиждень. Це тренує і словниковий запас, і швидкість мислення, і емоційний інтелект. А тепер поради для батьків. Як максимізувати потенціал дитини. Порада перша. Розмовляйте. Багато з народження. Кількість слів, які чує дитина до 3 років, прямо корелює IQ у 9-10 років. Не телевізор, не планшет, жива мова, звернена до дитини. Описуйте світ, відповідайте на питання, читайте вголос, співайте. Порада друга. Критичний період до 5 років. Перші 5 років – вікно найбільшої нейропластичності. Мозок формує 700 тисяч нових нейронних зв'язків за секунду. Стимулюйте кубики, пазли, ліплення, малювання, музика, не гаджети, руки, тіло, реальні об'єкти. Порада третя. Ніякого алкоголю, наркотиків під час вагітності. Це не мораль, це хімія. Алкоголь проходить через плаценту і пошкоджує мозок плоду, навіть малі дози. Якщо хочете дати дитині максимальний шанс, нуль токсинів. Крапка. Порада четверта. Харчування має значення. Омега-3 жирні кислоти, риба, горіхи критичні для розвитку мозку, йод, залізо, білок. Недоїдання в дитинстві знижує IQ на 10-15 пунктів назавжди. Якщо маєте змогу, забезпечте повноцінне харчування. Це не про гроші, це про пріоритети.
Давайте підіб'ємо підсумки чесно. Так, можна народитися з нижчим когнітивним потенціалом через гени, через пошкодження під час вагітності чи пологів. Це реальність. Але тупий – це не діагноз, це образа, яку використовують люди, що не розуміють складність розуму. Більшість людей, яких так називають, мають середній чи нижче середнього інтелект, IQ 80 або 100. Це близько 50% населення, і це нормально. Ці люди працюють, будують сім'ї, щасливі, реалізовані, бо знайшли свою нішу, свій тип інтелекту, свій шлях. Ти більше, ніж число IQ, ти більше, ніж гени батьків, ти більше, ніж оцінки в школі. Інтелект можна розвивати, не безмежно, але значно. І найголовніше, є багато видів розуму. Знайди свій, розвивай його, не порівнюй себе з іншими. Генетика дала тобі карти, але як ти зіграєш – твій вибір. А тепер запитання до тебе. Чи вважаєте ви, що люди, які народилися від батьків з поганим IQ, приречені повторити долю батьків? Напиши в коментарях, давай говорити про це відкрито, без суджень, без образ. Підписуйся на ДушаFlow. Тут ми говоримо про складне просто і чесно. Пам'ятай, ти не приречений, ти маєш вибір, і кожен день – це можливість стати трохи розумнішим. Інтелект – це не точка, це шлях.